І було мені слово Господнє таке. Сину людський, звернити обличчя своє до Єрусалиму і крапай словами на святині, і пророкуй на землю Ізраїлову. І скажи Ізраїлевій землі так говорить Господь: ото я проти тебе, і меча свого витягну з піхави його, і витну з тебе справедливого і несправедливого. Через те, що я витну з тебе справедливого і несправедливого, тому вийде мій меч проти кожного тіла від півдня на північ. І кожне тіло пізнає, що я Господь витяг меча свого спіхаве його, уже не вернеться він. А ти, сину людський, стогни, ніби мав би ти зламані стегна, і гірко стогни на їхніх очах. І буде, коли тобі скажуть, чого то ти стогнеш. То скажеш на звістку, що йде, і кожне серце розтане, і всякі руки ослабнуть, і погасне всякий дух, і всі коліна зайдуться водою. Оце прийде та станеться, каже Господь Бог. І було мені слово Господнє таке. Сину людський, пророкуй і каже так говорить Господь, скаже меч, меч, нагострений він та блискучий. Щоб приносити жертву нагострений він, щоб блищити він був полірований. Хіба будемо радіти? Хіба же зло сина мого легко важить усяке дерево? І дали його виполірувати, щоб узяти в долоню. Це нагострений меч, і він полірований, щоб дати його в руку вбивця. Кричі реви, сину людський, бо він проти народу мого, він проти всіх князів Ізраїлевих, їх віддано мечеві з народом моїм, тому вдарся по стегнах. Та він уже випробуваний. Та що ж тепер, коли йому вже зло обридло? Він не встоїть, каже господь Бог. А ти, сину людський, пророкуй, і вдар долонею об долоню. І нехай меч подвоїться та потроїться. Це меч побитих, великий меч забитого, що кружляє довкола них. Щоб стопилося серце і полягло якнайбільше при всіх їхніх брамах, я дам різанину меча. О, горе, він справді зроблений блискучим, виполірованим на різанину. Об'єднайся, праворуч іди, зверни ліворуч, іди, куди тільки звернене буде вістря твоє. І я вдарю долоню свою об долоню свою і свою людь за спокою. Я, Господь, це прорік. І було мені слово Господнє таке. А ти, сину людський, признач собі дві дорозі, якими прибуде меч Вавилонського царя. Вони вийдуть обидві із краю одного, а ти вистругай дорогу в казну руку, на початку дороги до міста її вистругай. Признач дорогу, якою прибуде меч до раби Амонових синів та до юди в укріплений Єрусалим. Бо цар Вавилонський став на роздоріжжі на початку двох доріг. Щоб ворожити чарами, трясе він стрілами, питає домашніх бошків, розглядає печінку. У правиці його був чар на Єрусалим, щоб поставити муроломи, щоб відкрити уста на крик, щоб підняти голос окриком, щоб поставити муроломи на брами, щоб насипати вала. Щоб збудувати башту. Але буде це їм в їхніх очах, як чарування марнотне, буде для них заприсяження присягами, та він згадає провину, щоб були вони схоплені. Тому так говорить Господь Бог за те, що ви згадуєте свої провини, що відкриваєте ваші гріхи, щоб бачені були ваші гріхи ваших учинків, за те, що ви пригадуєте. У ворожі руки схоплені будете. А ти, недостойний, несправедливий князю Ізраїлів, що надійшов його день у час провини кінцевої. Так говорить Господь Бог зняти завоя і скинути корону. Це не зостанеться так, піднесеться низьке, а високе понизиться. Руїною, руїною, руїною покладу його. Та цього не станеться, аж поки не прийде той, хто має право, і я йому дам. А ти, сину людський, пророкуй та й скажеш. Так говорить Господь Бог амонових синів та про їхню ганьбу, і скажеш меч, меч відкритий на різанину, блискучий, щоб блищав, як та блискавка. Для тебе бачили обманні видіння, пророкували для тебе неправду, щоб посадити його на шию недостойних злочинців, яких день прийде в час кари кінцевої. Верни ж меча до його. У місці, де створений ти, у краю походження твого осуджу я тебе. І вильню на тебе свій гнів, вогні пересердя свого на тебе дмухну, і дам тебе в руку людей зухвалих, які знищення замишляють. Ти станеш огневі на їжу, твоя кров буде серед землі, не згадають про тебе, бо я, Господь, говорив це.